Уявіть затишну кухню, де в повітрі витають аромати свіжих овочів, а на дубовій стільниці лежать буряки, морква, капуста та цибуля. Важка чавунна кастрюля повільно кипить на вогні, наповнюючи кімнату теплом і затишком. Кожен інгредієнт додається у свій момент, створюючи насичений та ароматний борщ. Це не просто варіння, а ритуал, що зберігає українську культурну спадщину. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами будемо воз'єднуватись із культурними традиціями нашої неньки і вчитися готувати не просто борщ, а борщ із великої літери завдяки одноіменній настільній грі від видавництва Lord of Boards. Гра «Борщ» розрахована від 2 до 7 гравців, автором якої став український геймдизайнер Олександр Куксін. Тож в цілому це гра в нас на побудову табло, де вам під час партії завдяки обраному рецепту борщу буде потрібно додати, тобто викласти перед собою всі вказані інгредієнти в рецепті, щоб завершити приготування. Проте у цій грі є й цікавинки у вигляді особливих інгредієнтів, які додають взаємодії між гравцями. Ну що ж, готові навчитися варити справжній борщ? Тоді поїхали! Тож на початку гри ви повинні обрати собі один рецепт борщу, який ви й забажаєте зварити. І тут у вас дійсно широкий вибір від борща із копченою грушею, чорносливом чи фрикадельками до закарпатського борща, бограча чи одеського зі смачненькою рибкою. Проте головним у цих рецептах є кількість інгредієнтів та кількість очок, які ви зможете заробити за збирання певної кількості зазначених інгредієнтів. Обраний рецепт ви зберігаєте в таємниці, щоб ніхто не здогадався, який саме борщ ви будете готувати. Тож гра триває декілька раундів до моменту, поки комусь не вдасться зварити свій борщ. У свій хід ви можете виконати одну із чотирьох можливих дій. Наприклад, ви можете просто добрати собі дві карти із колоди, або ж звернутися на ринок, де більш конкретно дістати потрібні інгредієнти. На ринку ви можете провести обмін. На кожному інгредієнті зазначається його ціна, тож ви можете або викласти на ринок декілька карт та взяти один інгредієнт, який не буде перевищувати за ціною усі викладені вами карти, або навпаки, викласти одну карту та взяти декілька інгредієнтів, які за загальною ціною не будуть перевищувати ціну викладеного інгредієнта. А після цього ви повинні або поповнити ринок до 8 карт, або прибрати зайві до 8 за вашим бажанням. А ось маючи інгредієнти на руці, за дію ви можете додати один із них до свого борщу, викладаючи його перед собою.
Зазвичай вам потрібно додавати саме ті інгредієнти, що зазначені у вашому рецепті. Це можуть бути як звичайні, так і рідкісні інгредієнти, які зазвичай відрізняються кількістю очок, що принесуть наприкінці гри. Проте так само ви можете викладати до свого борщу й додаткові інгредієнти, які хоча й не зазначаються у рецепті, проте так само принесуть зазначені на них переможні очки, на відміну від звичайних інгредієнтів, що не зазначені в рецепті, які віднімуть ваші очки. Проте у колоді ви також можете зустріти особливі інгредієнти. Їх не можна додати до борщу, проте за окрему дію ви можете зіграти такі карти і виконати зазначені на них властивості. Розігруючи імбир, ви можете взяти дві будь-які карти з ринку безкоштовно собі на руку, а ось паприка дозволить вам замінити усі 8 карт, які є на ринку, а після цього виконати обмін відповідно до загальних правил. А ось розігравши корицю, ви отримуєте можливість переглянути увесь скид і узяти собі одну потрібну вам карту. А ось оливкова олія дає вам змогу структурувати карти у колоді. А ви берете 5 верхніх карт, після чого ви можете взяти собі на руку дві із них. А ось три позосталі ви повинні викласти у будь-якій послідовності і повернути їх наверх відповідної колоди. Дві наступних карти перець-вогник та чорний перець дають змогу гравцям взаємодіяти між собою. Розігруючи перець-вогник, ви можете взяти будь-який інгредієнт із борщу будь-якого гравця. Наприклад, це буде буряк. Проте нагадаю, що у кожному борщі не може бути два однакових інгредієнти. Проте, замість того, щоб забирати інгредієнт, ви можете просто змусити цього гравця скинути цей інгредієнт. А ось за розіграшу чорного перця ви можете обрати або скинути у кожного гравця по одному інгредієнту із їхнього борщу, або забрати у кожного гравця по одній карті з його руки собі на руку. Проте, якщо у вас є ось така карта сметани, ви зможете відмінити негативний вплив будь-якої карти, яка буде направлена саме на вас. Тож в цілому таким чином ви й варите свій борщ, викладаючи інгредієнти перед собою. Проте зауважу, що ви не можете залишити більше 8 інгредієнтів на своїй руці наприкінці ходу. Тож, коли комусь вдасться зібрати всі інгредієнти, зазначені в рецепті, інші гравці виконують ще по одному ходу, і гра завершується. Під час фінального підрахунку очок ви отримуєте переможні очки за усі інгредієнти, які зазначені у вашому рецепті і які були додані до борщу, а також за усі додаткові інгредієнти, які також опинилися у вашому казані. Проте, якщо ви навмисно або випадково додали собі інгредієнти, яких немає у вашому рецепті, тоді ви віднімаєте зазначену кількість очок від вашого рахунку. Крім цього, ви рахуєте кількість карт, які були додані до борщу відповідно до вашого рецепту. Наразі це 7 карт. І після цього отримуєте ще додаткові очки відповідно до ось цієї таблиці. Ну і звісно, гравець, який отримав найбільшу кількість переможних очок, відповідно і зварив найсмачніший борщ у грі. І відразу після цього відправляється на кухню Доводити свої навички кухаря та варити справжній борщ. Проте у цій коробочці також є невеличке доповнення, яке можна додати до гри, що включає всілякі ситуації, тобто події, які додаєте до колоди, і які будуть активовуватися і впливати на усіх гравців за столом, коли будуть відкриті із колоди. Як на мій смак, борщ вийшов доволі непоганим, в міру насиченим, з наваристою основою та дрібкою перчика, що додає після смаку. Але якщо серйозно, то це непогана така сімейна гра зі зрозумілими механіками, де в цілому ви граєте ніби в перегони. Хто швидше закінчить свій борщ, тим самим не давши противникам назбирати додаткові очки за завершення. Проте не все виходить саме так. Адже так, рецепти борщів тут доволі різні і є ті, в яких набагато менше інгредієнтів потрібно для закінчення. Але ж там і очок менше за збирання карти, і за фактом, маючи менше карт, ви й очок заробите менше. Тож тут багато що вирішують ці додаткові інгредієнти, якими ви можете наповнювати свої борщі. До того ж, ці карти особливих інгредієнтів додають хоч невеликий, але момент взаємодії між гравцями, щоб гра не виглядала звичайною соло на багато гравців. І це в цілому приємно. До того ж, цікавинкою став і цей довідник з борщів, який також є у коробочці, де детально розписано, які бувають борщі в різних куточках нашої країни. Є додатково зазначений рецепт, тож ви реально можете готувати за цією книжкою. Тож виходить така собі покупка два в одному. І якщо ваша половинка не в захваті від ваших настільних надбань, але полюбляє готувати, то гру борщ вона точно схвалить. І на цьому у мене все про гру борщ. А якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!